Так, сьогодні розберемось з математикою в Unity, а саме з радіанами, як їх переводити в градуси і навпаки, синусом, косинусом та тангенсом і котангенсом в бібліотеці Mathf. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграмі, а підтримати канал можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Методи визначення синусів і косинусів в бібліотеці Mathf використовують радіани. Один радіан – це площинний кут, утворений двома радіусами, так що довжина дуги між ними дорівнює радіусу кола. Тобто вимірювання кута в радіанах показує, в скільки разів довжина дуги кола, що спирається на цей кут, відрізняється від його радіуса. Повна довжина кола дорівнює 2πr, де r – це радіус кола, тому повне коло є кутом у 2π, що приблизно дорівнює 6,3 радіана. Перетворення радіан в градуси та навпаки здійснюється так. Якщо ми знаємо, що повне коло в радіанах дорівнює 2π, а півкола π, то ділимо 180 на число π і отримуємо приблизно 57 градусів. В Unity вже передбачені способи переведення радіан в градуси і навпаки. Це робиться так. Для того, щоб перевести радіани в градуси, ми перемножаємо радіани на коефіцієнт Mathf rad to deg. Для зворотнього процесу потрібно перемножити на коефіцієнт Mathf deg to rad. Виведемо в консоль і подивимось, що ми отримали. Бачимо, що один радіан дорівнює 57,29 градуса, а 30 градусів дорівнює приблизно 0,5 радіана. З курсу школи всі знають, що таке синус і косинус. Для тих, хто забув, синус – це ордината точки одиничного кола, а косинус – це абсцис точки одиничного кола. У Unity вони обчислюються функціями, такими як Mathf sinus, і сюди передається кут в радіанах, а косинус обчислюється за допомогою функції косинус. Кут передається в радіанах. Для чого можна використовувати синус та косинус у грі? Наприклад, для розміщення об'єктів по колу. Припустимо, що навколо заданої позиції повинні заспавнитися об'єкти рівним колом. Для цього я написав скрипт, який ми зараз розглянемо. Наш скрипт для спавну має такі поля, як префаб об'єкта, дистанція, кут, на який нам потрібно заспавнити, і кількість об'єктів, які нам потрібно заспавнити. Для початку ми переведемо наш кут в радіани. Далі ми спавнимо об'єкти через цикл.
Тут ми кешуємо позицію, навколо якої ми будемо спавнити наші об'єкти. За допомогою косінуса ми визначаємо позицію по x, за допомогою синуса ми визначаємо позицію по y. Кут в радіанах ми ділимо на кількість наших об'єктів і перемножуємо на те, який це об'єкт по щоту, і перемножуємо на дистанцію, для того, щоб наш об'єкт не заспавнився в нашій початковій точці. І це все додаємо до нашої позиції. Далі через метод instantiate ми створюємо цей об'єкт. Переглянемо це в Unity. У нас є спавнер, який розміщений в початкових координатах. Сюди ми передали префаб об'єкти, який ми будемо спавнити, дистанцію, кут і кількість. Запускаємо наш проект і бачимо, що наші об'єкти заспавнились навколо нульової точки. Якщо ми здвинемо нашу точку спавна, запустимо ще раз. І бачимо, що наші об'єкти рівним колом знов заспавнились навколо нашої точки спавну. Можемо зменшити кількість об'єктів, наприклад, до 5. Запускаємо. І бачимо, наші об'єкти всього-навсього 5 заспавнилось. Тепер пограємося з кутом. І ось наші об'єкти заспавнились на півколо, на 180 градусів кругом нашого спавнера. Розглянемо тангенс і котангенс. Тангенс – це відношення синуса до косінуса, а котангенс – це відношення косінуса до синуса. У Unity тангенс обчислюється за функцією Mathf.тангенс. Кут також вказується в радіанах. Для обчислення котангенсу немає окремої функції, але його легко можна розрахувати за такою формулою. Формула – це 1 поділити на тангенс. Для прикладу зробимо локатор, який буде визначати, в якій секції у нас відбулася колізія. Наша зона представлена бокс-колайдером, який умовно розділений на 4 секції. І в кожній цій секції є лампочка, яка буде загоратися. По центру у нас стоїть пушка, яка буде повертатися на наш танк, який буде заїжджати в одну із цих зон, а лампочка буде загоратись червоним. Ми знаємо, що в синуса, косінуса, тангенса і котангенса є від'ємні і додатні зони. Ми можемо їх комбінувати, щоб визначити точну секцію, з якої відбулася колізія. Переглянемо, як це працює. Коли ми нашим танчиком заїжджаємо в якусь зону, лампочка загорається, а пушка повертається на нашу сторону. Коли ми виїжджаємо, то лампочка повертається в звичайний стан. Переглянемо код. Управління танком я зробив досить просте. У нас є головний трансформ, який ми рухаємо, у нас є view transform, який ми повертаємо в якусь сторону. І при натисканні стрілочок ми повертаємо і рухаємо наш танк в потрібному напрямку з заданою швидкістю.
Код локатора побудований так. Тут у нас є трансформ пушки, яку ми повертаємо, із якої ми зчитуємо тоді кут повороту, список ламп, яким ми міняємо колір, колір лампочки за замовчуванням і колір активної лампочки. Далі через метод onTriggerEnter 2D ми отримуємо трансформ, з яким відбулася колізія. Далі ми повертаємо нашу пушку в сторону нашого об'єкта колізії. Далі отримуємо кут в градусах та переводимо його в радіани. І передаємо цей кут в метод, який вже вираховує, де саме відбулася колізія. Метод onTriggerExit 2D вираховує, де в нас відбувся вихід, і також змінює колір лампочки. В нашому прикладі ми використовуємо косинус і тангенс. Враховуючи, що вісь початку відліку кута у нас відповідає вісі Y, то ми можемо визначити, з якою секцією у нас відбулася колізія. Якщо у нас косинус кута додатній, то ми перевіряємо першу і другу зону за допомогою тангенса. Якщо тангенс кута додатній, то значить колізія відбулася в першій секції. Якщо від'ємний, то в другій секції. Якщо косинус кута не додатній, то ми перевіряємо третю і четверту секції. Якщо тангенс кута від'ємний, значить колізія відбулася в третій. Якщо інакше, то в четвертій. І ми отримуємо такий результат. Файли проекту ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, на який посилання буде в описі. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал можна за посиланням в описі. На цьому все.